Мої вітання, з вами Крава. Ось такий зараз буде незвичний формат, подібний формат я записував, здається, в грудні. Ось, нічого не буду вас просити, це такий міні-підкаст, можете так вважати. Я розкажу про свої емоції, про свої якісь там питання до яких учасників. Ну, типу, коротше, подкаст щодо турніру українського євро. Хочете, вліпіть вподобайку, хочете, напишіть приємний коментар, підписку, ну це все, коротше. Зараз я поп'ю водички і розпочнемо. Трохи незвично, але нічого. Я виключу звук. Коротше, давайте розпочнемо з мене, з мого такого образу на цьому турнірі. Ось, я відразу вирішив взяти собі образ такого бедбоя. <laughs> Типу, щоб на... Ну, знаєте, як Златан Ібрагімович любить оце. Говорить, я лучший, я виграю всіх і вся, мене ніхто не обіграє, ось. Плюс, я розумів, що треба якось виділятися буде на турнірі. Ну, я не очікував, що настільки треба буде виділятися, бо я такий думаю, ну, блін, напевно, ще хтось буде такий геніальний, хто придумає собі такий якийсь образ, і туди-сюди, ну, наприклад, як Артем зробив, типу, у нього там Артуан Тюран був, ось. Я очікував, що буде ще хтось, типу, ну, наподібно того щось, але коли подивився відео, там, де було знайомство і учасники вибирали команду, блін, я такий дивлюся, я такий думаю, бляха-муха, всі такі добряки, а я тут такий, вриваюся з двох ног, всі діла. Я такий думаю, блін, не прикольно, з одного боку, з другого боку, блін, а може це і добре, що так всі, типу, такі добряки. Ну реально, я навіть з цього так легенько пригорів, думаю, що, блін, та де, ну десь, ну, навипендрюйтесь хтось, на когось, хоч чуть-чуть, типу. Ось там, дехто взагалі здивував, там, ну, <laughs> записували, ну там вообще таке записували, я такий думаю, блін, ну, можна було б що-то і вкинуть чуть-чуть. Ось, а коли вже почався сам турнір, я, ну, думаю, та буду далі гнути лінію, і там думав, буду якісь робити відсилки, десь якусь пародію робити, десь якісь шутки робити. Ось, і перших два тура, скажу, брав все, що на поверхності було, типу, я не хотів копати, якби я захотів, ну, заморочитись, і в мене було там більш вільного часу, може б заморочився, щось би вигадував більш креативне. Я викупаю, що про кожного суперника, якого я брав, там якісь відсилки, я брав це суто на поверхності і, типу, і це брав, типу, їхній образ. Отут саме ключове зараз ми переходимо. Я брав образ саме. Не по-людськи, я б це не робив, би це було б, типу, якось банально. А так брав образ якийсь певний. Ось. І коли був перший матч з Маркесом, то Я такий думав, блін, результат ж треба. І думав, і треба це, і на випендрюватися. І так вийшло, що реально в мене гра не пішла. Я, щоб не збрехати вам, я за цю команду Данії до матчу з Маркесом не зіграв ні одного матчу. От, ну, я прям не пам'ятаю, щоб я, от якщо ви рахуєте, коли там прокачуєш команду, то я брав, типу, гравця в еволюцію, типу, і брав свою основну команду і там прокачував. Ось. А так, Данію я до матчу з Маркесом ні одного матчу не зіграв. Це не то, що там халатне відношення має було, просто, як сказати, не хотів просто перетворити в цей турнір, ну, на мою думку, ви можете мене який засудити, так і не зрозуміти. Не хотів перетворити в цю кіберспортивну якусь там хуйню, наігрувати якісь там схеми. Ну, я знав, як у мене є там 2-3 улюблені схеми, я їх юзав, все, типу. Більше нічого не використовував. Ось, і коли грав з Маркесом, я розумів, що, блін, це перетворюється в якусь таку кіберспортивну фіготень. І я буду, ну, частково, там був жарт про те, що затягував час Маркес. А з другого боку, я десь розумію, що це десь може і стиль такий в Маркеса. Ну, сам факт, типу, я викупав, що за це зачепився, і почав це роздувати, що вот, тягнеш время, яка сука, типу, всі діла. І це було весело, я подивився в матч, типу, горів я страшно, такий думав, блін, ну це весело. Потім другий матч з Нубом пародію взяв, типу, банально. Я хотів навіть взяти став, ще заморочитись, можу вам розкривати вже всі карти. Хотів попросити свого улюбленого дизайнера Ярослава, щоб він мені якось спіздив фон Нуба, і щоб якось так можна було зробити, щоб я ставив себе на місці Нуба і включити, типу, якийсь там стрім або ще щось, типу, ось, хотів таким заморочитися, потім думав, блін, це гемор, типу, і плюс ще світла немає. А Ярику це, типу, з цим, ну, їбаться, я не дуже хотів, щоб Ярик цим займався. Ось, я такий подумав, блін, зроблю просто пародію, як перед відео Бодя робить. Типа, алло, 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 він дуже часто повторяє, пам'ятаю, даже, коли ми знімали хрестики-нулики, то він теж заробив, і думаю, о, візьму цю фразу, типа, і в образ там кепку, типа, і в мене краще так вийшло трохи, що в мене борода трохи заросла. Я такий думаю, блін, прикольно, типа, нормально виходить, типа, пародія. Ось, я, типа, так трохи, ну, якби я ще заморочився і з голосом, ну, типа, щось вигадав, було б прикольно, я вважаю. А от вийшов таку пародію зробити на образ. Я зараз буду оце уточняти, типу, образ, ось. І зіграв з Бодію, пенку бити за Шмейхеля осознанно я бив, я прям дуже сильно хотів це зробити, ось. Бо я викупав що? Бо це, ну, як сказати, ну, дивіться, у нас просто всі учасники розбилися турнір, благодійний турнір і медійний турнір. І мені здається, тільки один, ну, без образ, без негативу, як говорить один любимий там стрімер. Мені здається, я тільки один зрозумів, що це медійний турнір. Ну, типу, мені так здається. Може ще, можна до цього числа, суто за те, що типи вміють ще грати, може я із-за цього так сказав, що я один. Напевно, можна відзначити це Артуана, в який зробив образ прикольний цей цього Артуан Тюрана. І навіть люди, які писали, що типу, він не такий голос зробив, блядь, ну це ж такий дойоб, блядь, страшний дойоб. Я прям в шоці був, коли я це почув. Це на стрімі, здається, ми коли дивилися якийсь із турів разом з Артуаном, на чаті написали. Ось. Скромному величезний респект за крайню гру, коли він вилетів від Маркеса, і за образ бабулю з стереотипом. Це взагалі, якби він залишив цей образ, та це взагалі була рвань, типу, ну я вважаю, типу, була б рвань. Ось. Кого ще можна таки відзначити? Джейкоса, типу, він там щось пробував. Типу, непогано, типу, мафіозника, відіграв, not bad. Ось. А так то, ну, я, напевно, беру. Ще Возі Геймс, він робив пару відсилок, да, на мою відсилку з відкриттям пива. Ось. Зараз це не треба було виписати, напевно, кого я відзначаю. Зараз я говорю просто, я завжди як на імпровізації, типу, я не люблю ці сценарії, типу, ось. І, коротше, підходимо до матчу з Нубом. І тут трохи треба буде, і я розкажу, ну, тут, наверное, буду закривати ще всі, розкрию всі карти, і розкрию всі нюанси, і закрию цей турнір, типу, до нього не буду вертатися взагалі. В цьому відео це буде як, так сказати, посібник. <laughs> Якщо якісь є питання, я зразу відсилку роблю на відео і все. День третій, матч, тур третій, у мене матч з Даркгеральдом. І я беру образ, типу, його образ, типу, сам образ, що, типу, от він в окулярах, ну, типу, я не знаю його, якби я знав його краще, може, я би взяв інше щось. Я взяв на поверхності, повторюю ще раз, типу, ось. І коли я робив, всім робив відсилку, писав даже в чаті, десь комусь пояснив, будь ласка, я робив відсилку на першу частину, типу, відео. Саме перший трюк, я добрив всі далі, що я робив, якісь нюанси говорив, це робив до образа і до першої відсилки, коли я розбив окуляри. Можливо, не треба було ще цим займатися, не спорю з цим даже. Але я взяв образ по-людськи, типа, я даже писав Даркгеральду, що це було б дуже тупо, якби на серйозі, за зір комусь щось, типа, це сказати, почав на серйозі що це вияснять, ось, це було б дуже мега тупо. Ось, плюс, хто мене знає більше, знає, що у мене теж якісь певні є нюанси з здоров'ям, типа, і насміхатися над цим на серйозі, це, блядь, ну, дуристика. Я взяв образ, розламав окуляри, типа, що от, образ розбитий, все, типа, от спитайте мене, блядь, ніхто даже, сука, з 20 людей, ніхто не додумався в мене щось питати. Типу, це за учасників. От реально, нехай без обид, от, ніхто не спитав. Дехто, типа, зарофлив, дехто похуй було, і був один чоловічок, от, без обид, нехай обіжається далі, не знаю. Ну, фіфа. І, сука, оце саме обідне було. Якби умовний даже Шотік був, з яким я там мало спілкував. Ну, коротше, якби даже Будь-які хто, з ким я менше спілкувався, чим з нубом, блядь, мені було б менше обідно, чим оця ситуація. Мене вибісила ця хуйня, те, що Бодя, сука, взяв і навіть не написав мені нахуй. Типа, Крава, блядь, він ж мав мої контактні номера в нього є, блядь, типа. Я йому, дивіться, зараз розказую, до Боді мене, сука, ніколи претензій не було, ні разу, блядь. Ну, ні разу, блядь. Я йому завжди респектував, він навіть там, пам'ятаю, у нього був цей перший матч, з ким це у нього був перший матч? Боже, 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 з ким у нього був перший матч на Кубку Хрестиків Нуликів, я забувся. Коротше, у нього був перший матч з кимось на Кубку Хрестиків Нуликів, він його пройшов. Боже, кого він пройшов? Жекоса, напевно, а може не Жекоса. Коротше, я просто ж забувся, він перший матч з кимось грав, цей Кубок Хрестиків Нуликів. І він зробив, типа, TikTok і Shorts на YouTube і каже, можна запостити? Я кажу, їбать, конечно можна, ну які питання, вообще респект, типа. Ось. І я думав, що це, типа, вже чисто якась, може, пацанська тема, хуй його знає. Якщо у тебе якась є претензія, типа, блядь, можна написати в лічку і сказати, типа, чувак, ти трохи ну, типа, в'їбався туди-сюди, блядь. Написати, або навіть спитати мене, чого я це зробив, туди-сюди. Коротше, це в лічку можна було мені написати перед тим, як публікувати відео. А ну, извиняюсь за выражение, в крису, та так і є воно, по суті. Блядь, в крису публікує відео, де говорить, що я там такий сякий, типу. Даже не то, що мене образило, даже не те, що слова до мене, а те сам факт дії оцієї, блядь. І все, і понесла ця хуйня, блядь. Типу, я десь не говорю, типу, коли є конфлікт, двоє винуваті. Типу, це в апріорі, типу, я десь винний в тому, що я наговорив. Хоча я свої слова назбирати не буду, типу, мене вибісило те, що він там і його підписники, і він сам дав волю людям ображати моїх рідних. Окей, він дав цю волю, окей, типу, мене, типу, вже всі, як це, всі кордони відкриті. Чого я далі це не форсив? Бо ми переходимо до другого плану. Це те, що, блядь, зараз. Це те, що більшість учасників, оце, що мене вибісило теж. Більшість учасників мене сприймало як організатора, ну, типу, організатора і учасника взагалі обрали. І це для мене це якийсь, ну, можете ви написати в коментарях, це якийсь певний сюрреалізм, блядь. Бо, сука, я як учасник це одна одиниця, ось я в цій формі, блін. І я, коли не в цій футболці, не в цей, як сказати, в якійсь іншій там футболці, в іншому образі, там десь як в відосах про огляди, там уже інші, ну, типу, вообще, я як організатор, там, де огляди, там, де я в чаті пишу з учасниками за якісь там нюанси, навіть Нюнуб FIFA писав, я вам такий інсайт даю. Він мені на першому написав, оце саме забавне теж. Написав, що у нього температура. А, це ж, бля, це вже піздець, я тільки зараз осознав. Що мені, ну, FIFA, коли, коротше, я мав записувати з Даргеральдом в 4 годині, я не питаю, що це була субота якась. І мені за 10 хвилин до матчу вже мали б записувати з Даргеральдом, пише, ну, FIFA, кажу, його там температура, туди-сюди. Я кажу, окей, я даю інформацію чувакам, ми зараз щось придумаємо. Все, ми там з чуваками думали, думали і прийшли до спільного рішення, що треба переносити матч. Все, типа.
Тут він написав, а то, що, блядь, мене стосується, блядь, він не написав. Це взагалі піздець, типа, ну, це його право, його вибір, хуй його знає, типа, він зробив так, виніс це на публіку, захуйсосив мене, хуй з ним, я його ніде не зачіпав, не задівав, всі діла. І я впевнений, що Дарк Геральда дотиснували, типа, те, що ви не бачили в чаті, його там дотискали, то сюди, це похуй, типа. Ми з Дарк Геральдом, саме головне було, порішати з Дарк Геральдом, я порішав, йому пояснив позицію, все, я вам зараз це те ж саме розказав, по суті, все. І день, це, блядь, тур третій, це мене підбило жорстко, бо мене четвертий тур я пропускав, і я Шотіку, Шотік навіть не дасть збрехати, я йому пишу, типа, ну, оце хрень, типа, якщо чесно, на мою думку, повна хрень, бо вже якийсь є режим очікуваності у суперника, коли я написав фразу, бля, Шотік, що можна шутити, типа, в твою сторону, чи там, чи що можна, що не можна, так написав. І Шотіку взагалі респект, блядь, от типа реально, я Шотіка ще більше зауважав. Ось, він написав похуй плюс похуй. І я думаю, шикарно нахуй. Просто шикардос, типа. І все, типа, і п'ятий тур, я вирішив, в мене рішалась доля. Я це більше не забронював вихід з групи, нас тільки з групи, здається, забронював Маркес на той час. І нас на два вакантних місця було три гравця. Я, Дарк Геральт, Шотік. Я розумів, що мені хочеться зіграти в плей-офф, але й хочеться дати шоу. І я вирішив, що я тоді зробив. Я поставив молодшого Шмейхеля на ворота. Да, оце я зробив, це була єдина в мене зміна. А, і поставив молодого бронзового правим захисником, ось. Типу, бо я хвалив там перед відео, хто дивився уважно, типу, він хоч трошки поняв моє рішення, трошечки. Ось. І коли було пенальті, я дивився це Шотіка відео і такий говорю, ну, блядь, зачкую чи не зачкую. А представте собі, от дивіться, беремо таку ситуацію, там рахунок 2-0, да, здається. Я не забиваю, я не забиваю. Шотік бере, забиває мені з цього моменту, ось. В нього були моменти в кінці матчу, коли куту я подавав, ось. І він мав там, ну, там був би найгарніший гол з центру, типу, я думаю, було прикольно, але, ну, ігра прикольна у нас. І Шотік ще каже, блін, ти ще радуйся, буде забавно, якщо це радування, буде твоє останнє радування. Типу, ну, і не так він сказав, це я своїм словом зараз говорю, що це буде твоє останнє святкування на цьому турнірі, але, слава Богу, Маркес завдяки португальському... Ну ладно, це вже жартую, за коннект, типу, це, ну, за Маркеса це вже потім, якщо захоче, Маркес пояснить, типу, я за Маркеса нічого не буду пояснювати. Ось. І все, типу, я займаю третє місце в групі, подаюсь на Бафіка. Я розумію, що Бафік це взагалі саме головна сенсація. Я ще повідповідаю на питання, у мене там в телеграмі два питання є. Ось, пишіть в телеграмі питання. Я писав до цього відео, щоб відповідати на ваші питання, але я написав два питання, от Макс і Бодя Кікер написав, ось я дам відповідь на питання через декілька часу. Ігра з Бафіком, я думаю, треба робити далі шоу, і я вирішив випускати двох воротарів фору, це було, типу, осознанно, я знав, з чим я ризикую.
І я не пожалів ні разу, я програв матч, але забив два гола за Шмейхеля, і було дуже обідно, що, ну, от такі голи, напишіть вашу думку, типу, вам, як сказати, що я вважаю, такі голи, як я забив за Шмейхеля в матчі проти Бафіка, вони набагато красивіші, ніж гол Бафіка в мої ворота, типу, бо він тоді якраз його гол виграв 1/8, 1/4, коли у нас було голосування, його гол виграв. На мою думку, це, ну, красивіше, бо, блядь, хуй так хто зробив. Це, ну, типу, це незвичайно, це, нехай візьме навіть це слово креативно, хоча там креативу мало, типу, але креативно, типу. Ось. І це було обідно, що, типу, блін, я забив два гола за Шмейхеля, і ні один із цих голів немає, типу, в цьому, в підбірці до претендентів найкращий гол там даної стадії або там даного турніру, ось. І все, так, мій турнір закінчився, і що я ще скажу? Давайте я скажу як учасник, а як організатор, напевно, ви почуєте мене. Та хоча як організатор теж можу сказати потім. Як учасник, зараз я візьму, там питання були. Одне питання точно пам'ятаю, те, що чи буде наступного року, ось, а я ж закріплював зараз. Так, зробити ж опитування на шоу-матчі перед фіналом, це дуже пізно, це Влад Зайнятий написав. Ось, це дуже пізно було б. Якби це в чаті писали б українського євро, там телеграм-канал, я от залишу посилання. Якби писали, це більш активніше було, це була б цілком реальна історія. Типу, якби запропонували хтось там, даже цей би коментар, якби Влад написав туди, за декілька днів до фіналу, то це була б більш чим реальна історія зробити певні шоу-матч, типу, в той же день, типу, так, як, знаєте, як роблять в боксі, типу, андеркарт, типу, спочатку якісь скілові бої і до головного бою, типу, дійшли би там, спочатку перед цим був би матч з третій, і цей. Можна було таке зробити, таку історію, але, по-перше, що тільки зараз до цього додумався, по-друге, ну, не було якось і може хтось хотів відпочити вже від турніру, бо місяць реально це писати, списувати, це було дуже, ну, напряжно, якщо чесно, вже під кінець. Далі. Чи буде в наступному році? Це все залежить, чесно кажучи, по-перше, від обставин. Ви знаєте, що зараз війна, сусід у нас дурачок. Це дуже культурно, щоб YouTube мене зараз не хуярив сильно. Ось. І залежить, на мою думку, я буду в цьому році, скажу чесно, дуже багато хто попав, так сказати, на цей турнір по блату. Типу, по блату, ось, на мою думку. Типу, це можете з нею спорити, можете не спорити, це, ну, це моя думка, їбать. Ось. В наступному році такої херні я буду особисто я буду присікати, наприклад. Хто робить контент, там, стабільно стрімить хоча б на Twitch, ну, на YouTube, це, блядь, сама банальна історія, це банально робити якісь даже моменти, фані моменти можна закидувати на YouTube, типу, це не така тяжка херня, типу, посидіть там на YouTube, ой, раз в тиждень, посидіть, поїбатися з монтажом, там, нехай 3-4 годинки, якщо ви нормальний монтажер, якщо не такий, як я, типу, там, за 2 годинки зробити, да і все, типу, ось.
І виставити це на YouTube, нехай буде. Просто стабільно вести, типу, раз в тиждень, типу, виберіть там умовну середу, це до кожного з учасників. Виберіть умовну середу або четвер і виставляєте от тупо кожен тиждень виставляєте якісь відео даже. Просто нехай буде на 5-7 хвилин, нехай просто йде, щоб у вас YouTube був живий, типу. Знову FIFA щось придумати, якісь формати, кар'єрку, типу. От Федоров Кікер, блядь, я погоджуюсь з Шотіком, їба. Я Федорова бачив раніше, Кікера також раніше бачив, ну він ще от приймав участь в Кубку Хрестиків Нуликів. Також відео на цю тему теж випущу. Ось, і типу, блін, активніше треба робити. Чуваки два тіпа не з UT, типу, ну видно це було по турніру навіть. Хоча я думаю, якби Кікер захотів би, він може би пободався там за якесь там місце вийти з групи. Ось. Якби він захотів. Це моя думка якась певна. Ось. І було питання від Боді Кікера, ось, за наступний рік я сказав, типу, я сказав, якщо будуть всі активно вести, буде, ну там буде 100%, я думаю, типу, блядь, цю херню не можемо стопити. Типу, у нас нема права стопити. Якщо ми хочемо витісняти руснявий контент, то у нас немає, ну, типу, права на помилку, типу, з якимось там стопом, то все, нам треба стабільно це робити. І воно якісь турніри, можна навіть було б якийсь зробити зимній кубок, і потім літній якийсь кубок зробити. Це так мені в голову прийшло. Може було б зимою зробити, умовно, там Ліга Чемпіонів якась. Типа, що ми вже з початком нової гри, може, готували би собі команди до вересня. І випускали, відповідно, контент. І, типа, розганяли би цю всю історію. І потім літом, типа, вже коли буде Футіс, як говорив Атланта, ми би робили собі там якийсь там кубок, як умовно кажучи, як українське євро, тільки щось інше. Можемо навіть було б взяти клубний чемпіонат світу, але, типа, деякі команди просто-напросто відсутні в даній грі. І хто найбільше вразив контентом та грою? Давайте спочатку контентом, це Кікер сам написав, сам я йому відповідаю на це. Бодя Кікер, Федоров прикольно мені подобався. Ну, я говорю за себе, типу, хто мені сподобався. Сподобався контентом. Я скажу за себе, можна я скажу себе теж це число. Я сподобався, приємно я себе. Я не очікував від себе такого, ось. Далі. Контентом, хто сподобався мені? Зараз так згадую всіх. Атланта. От хто робив якісь певні Атланта, ось можна їх заносити спокійно. Хто якісь робив якісь вставочки, відсилочки, Джейкоса, може, теж він робив, здається. Ось. Ну, FIFA, можна сказати, іменно за один тур, коли він зробив відсилку на окуляри. Ну, для медійного турніру це треба якийсь певний конфлікт, напевно, бути. Я не знаю, може бути реально, а може бути реально хотів на ігри не зробити. А я вже, типу, почав, типу, теж, типу, хер його знає, що Бодя хотів, взагалі не знаю, що Бодя хотів. Ну, так вже, похуй. Далі.
Так, ну, Бафіку, я пам'ятаю, відсилку на мене було, типа, я дивився, ну, Бафіку, не знаю, він весь матч виставляв, блядь. От Бафіка можна занести до людей, хто вразив мене грою. Типа, бля, якби взяв Бафік сильнішу команду, бля, не Нонфейм був би чемпіон. Ну, я вам говорю. Нонфейм не був би чемпіоном. Я думаю, Бафік був би чемпіоном, якби він взяв би сильнішу команду. Але Бафіку респект дойти до 1/4 за Україну, ну, сильний перформанс, дуже сильний перформанс. І гра в нього, ну, пристойна, типу, дуже пристойна. Це, типу, то, що він там нив, що я, блядь, не грав. От що мене ще все я приговорив, боже, зараз я за це скажу. Що він, типу, говорив, що він не грав там з приводу Тоті. А що я приговорив, ряд учасників, не буду назвати, хто пойме, той пойме. Ряд учасників, сука, при представленні себе, сука, ну це не можна так робити, блядь. Казали, що, вот, давайте, дивіться, подумайте логічно, ми знімаємо фіфу, eafc, типу, називайте як хочете, фіфу, контент. І ти говориш, блядь, на публіку, що ти, сука, не заходив в ігру місяцями. Ну це просто піздець для мене був. Я так згорів з цієї хуйні, думаю, нахуя, не говори вже ліпше. Говори, що просто там, можна на твічі ти стрімиш. Ну, мало, ну, може хтось тебе не дивиться і такий думає, о, новий учасник. А він, цей, якийсь новий глядач бачить цю хуйню, і він думає, що за хуйня, нахуй. Ну це, на мою думку, типу, я не знаю, може хтось такі, не такі, так сказати, так, не так думає, як я, але менше з тим. Ось. І, типу, ось, і хто мене вразив грою, стереотип мене вразив грою. Я вам скажу, в якому контексті, конспекті, блядь. <laughs> Контексті. В тому, що я знаю, як він грає на всю катушку, і він давав всім грати. От я вам говорю, типа, це не те, що я зараз возвеличую стереотипа. Повірте, я грав з ним на туріках. Пару раз там, здається, пару раз з ним пересікав. Один раз точно ЖБ, і здається, ще один раз я десь з ним пересікався, якщо не помиляюсь, він може підправити мене цей. Я знаю, як він грає. І, блядь, він давав всім життя. От він всім давав грати. Типу, що Федоров забив 6 голів, та я вам говорю, якби грав на серйозці Ден, от як деякі учасники це робили. Ну, це мені так здалося, вони можуть мені підправити. Типа, я не стверджую це, це моя теорія. Це саме головне, це моя теорія. Все. Ось, і Ден, типу, йому респект, я йому величезний йому респект, що, типу, він так грав, типу, він там, да, о, Ден теж робив якісь отсилки в півфіналі, здається, з Маркосом, ой, да, в півфіналі з Маркосом він робив окуляри на Кубок Хрестиків Нуликів, ось. Ось, кого ще відзначити по грі? Бодя Кікеру, я скажу, по одній причині, те, що він казав, я очікував, бля, 5 ігор, 4 з 4 він програє. Він, ну, там, може це ще й збірна вирішила, теж, типу, такий нюанс. Артуан, та понятно було зразу, типу, чувак робить 16. Він, типу, це говорить, то щось припідняв. Маркес, блядь, от кого я зараз за гру, типу, не здав, це Маркес. Маркес, блядь, готуйся, типу, це, я не знаю, чи це вже було відео, чи не вийде відео. Вчора на трансляції, це сьогодні 16 часов, то, наверное, сьогодні вийде відео, напевно. Ось.
Ми на трансляції говорили, що Маркес буде вже топ-4 вибирати команду. Ну, напевно, він буде вибирати, напевно, мені так здається, і це, напевно, буде логічно, що він буде вибирати, якщо у нас буде 20 учасників, це 20, 19, 17, 16 він буде вибирати. Ось, тому нехай приготується. 17 він буде вибирати, точніше, 17, да, він буде вибирати, нехай приготується. Ось. <laughs> Ось, ні, ну Маркес сильно, типа, десь може і задушно. Ну, задушно це шотік, там по душністу це. <laughs> Ай, нехай обіжається, не обіжається шотік, ну, типу, то, що він у трьох матчах, це піздець було. Типу, я дивився, зі мною він ще на аті грав, блядь, це ще бігми боже. Ось. Ось, я вже думаю, напевно, треба закінчити це відео, я начебто все сказав. Як організатор я не сказав. Хотілося більше шоу, напевно, мені, як організатору. Я буду короткий як організатор, бо як учасник я розказав все, що було, напевно. Ось, якщо вам подобаються такі формати, може когось звати, типа, ось, щоб з кимось це говорити, якийсь умовний підкаст. Ось, а так, всім дякую. Я не знаю, чи ви це послухаєте, скільки там це буде скоро. Та я навіть не буду, отвічаю, я так і випущу, як воно є, типу. Живим матеріалом, типу, як підкаст, нормально піде. Ось, всім дякую. І всім до нових зустрічей. Наступне відео це буде Кубок Хрестиків Нуликів, там я скажу за хто виграв 1000 гривень, типа, в телеграм-каналі. Хто став чемпіоном, того сюди, це теж скажу. Ось. І всім до нових зустрічей. Люблю, цілую, обнімаю кожного з вас. Муа.